Привіт, шановні інвестори та трейдери. На зв'язку інформаційно-аналітична служба GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен параметр докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Пропонуємо детально розглянути кожен параметр досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо основні фундаментальні показники компанії Cisco Systems, Inc., тикер CSCO. Цей огляд було створено з використанням актуальної інформації станом на 11 серпня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Cisco Systems, Inc. належить до підкатегорії Networks, у порівнянні беруть участь 80 компаній. Результат для даної компанії такий – 5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 3,1 бала. Якщо дивитися широко, то в межах ринку загалом. Ми бачимо, що середній результат для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти 5-бального рейтингу компанії Cisco Systems, Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Cisco Systems, Inc. і компанії підкатегорії. Бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Cisco Systems, Inc. показали динаміку 59%. Проти динаміки цін у підкатегорії 59,5%. Ринкова капіталізація організації Cisco Systems, Inc. оцінюється в 284,33 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 693 мільярди доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 45,94 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 96 мільярдів доларів. Порівнюючи частки біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Cisco Systems, Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 41,41 тисячна віц. Балансова вартість становить 47,852 тисячні віц. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії – добре, 1 бал. Борги компанії становлять 30 787 МЛРД.
Борг до балансової вартості становить 67% власного капіталу компанії. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – толе 0 балів. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить 29. Середній показник у підкатегорії 57,1. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 9794 мільйон доларів. Очікується, що прибуток за наступні 12 місяців становитиме 15,9 мільярда доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Коефіцієнт вартості компанії до доходу становить 5,1. Середній показник у підкатегорії 5,3. Оцінка співвідношення ринкової вартості до доходу порівняно з показниками підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 55 630 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 77 тисяч мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваних майбутніх доходів у порівнянні з показниками підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 17,6% при середньому показнику для підкатегорії 9,2%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 30,566%, що на 34% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює 3145 тис дол. А за підкатегорією 2342 тис дол. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Задовільно» 0 балів. Обсяг прибутку на одного працівника компанії становить 108,3 тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії 41 тисяча доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала.
Частка продажів на одного працівника організації становить 615 тисяч доларів. У підкатегорії 444 тисячі доларів. Рейтинг доходу на одного працівника порівняно з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Обсяг операцій з продажу склав 1,3% при середньому по підкатегорії 2,3%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 68% для компанії Cisco Systems, Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 65%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 71,78 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 73,43 долара. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів підприємства Cisco Systems, Inc. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, оскільки це відео є оглядовим. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.